На світовому ринку долар завершив п'ятницю незначним зміцненням, проте за результатами тижня впевнено подорожчали євро та британський фунт. Ринок металів зберігає загальні бичі настрої, і в першу чергу це стосується золота, яке готове продовжити цінове раллі. Ринок енергоносіїв торгувався різноспрямовано. Важливо те, що ціна нафти утрималась вище 100 доларів за барель. Європейські фондові індекси завершили п'ятницю впевненим зростанням, російські – практично без змін. Здобутки американського ринку не перевищили піввідсотка, проте обнадійливою є сама позитивна динаміка. Український ринок також зберіг позитивні досягнення. Індекс UX додав 0,9%. Зростання індексу ПФТС перевищило відсоток. Серед лідерів дорожчання акції шахти «Комсомолець Донбасу». В той же час втратили у ціні акції банку «Форум».
На декабрь мы оставляем позитивные ожидания. Мы понимаем, что сохраняются понижательные риски для экономики, однако принятые на этой неделе кардинальные решения в Евросоюзе по вливанию ликвидности, по помощи банкам и преодолению долгового кризиса будут способствовать оптимизму на мировых рынках.
Рівень безробіття у Сполучених Штатах знизився до 8,6%. За даними Міністерства праці, у листопаді кількість робочих місць зросла на 120 тисяч. Для більшості фахівців такі дані виявились приємною несподіванкою і дозволили фондовим ринкам завершити тиждень у зеленій зоні. Найбільший у світі біржовий оператор може з'явитись вже на початку наступного року. Саме тоді планується завершити об'єднання NYSE Euronext з німецькою Deutsche Börse. Угода на 10 мільярдів євро ще не закрита, проте біржовики вже готові працювати в посткризовому світі.
Фінансування у власний капітал та облігації – це те, що буде більш популярне на ринку після завершення кризи. Деривативи та інші складні інструменти, які розповсюджені зараз, не мають жодного відношення до реальної економіки. Вони не створюють жодної матеріальної цінності. Ми вважаємо, що коли закінчиться криза, облігації та фінансування через власний капітал будуть лише зростати. Але не питайте мене, коли саме це станеться.
Обсяг коштів на кореспондентських рахунках банків України перевищив 21 мільярд гривень. Це найвищий показник з червня. Я нагадаю, що НБУ вже кілька місяців жорстко утримує ліквідність на низькому рівні, змушуючи комерційні банки продавати долари. Незважаючи на протести банкірів, ефективність такої політики вже дає результати.
Произойдет некая переоценка вот этих ценностей, да, доллар, гривна. Никуда мы не денемся, придется всем нам вот вместе, населению, юрлицам и банкам переоценить, начать больше платить. Понятно, что сегодня гривна нужна, а доллар про запас.
Ну, грубо говоря, я не знаю, если вы там купили черной икры, напихали в холодильник про запас 40 банок, да, но завтра у вас нет денег на хлеб, да, то вы достанете икру, ну, покушайте день баночку, два, потом продадите икру и купите какую-то банку продадите, начнете продавать и покупать все-таки хлеб.
Важливими сьогодні будуть дані з Німеччини та Євросоюзу. В Україні варто звернути увагу на початок курсів для торговців цінними паперами. Більше про ці події на сайті fundmarket.ua.